Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Ох, панство, знаєте що? Є один чоловік, який зробив то раніше, ніж я, і я дуже тішуся, що в мене тепер немає такого досвіду, бо я знаю, що...
Одружився?
Ні, розказую. На Харківщині чоловік так запекло боровся з стабілізаційними відключеннями у своєму будинку, що написав енергетикам електронного листа з погрозами підірвати атомну <laughs> електростанцію, якщо відключення не припиняться.
Боже.
Не то, що пацан сказав, пацан зробив, але коли то не спрацювало, на знак помсти він зателефонував до поліції і повідомив про замінування підприємства енергопостачальника. Отак.
Слухайте, а в поліції можуть так само відреагувати і так само його розіграти, щоб вони подзвонили і сказали, вам світить пожиттєво.
Можуть. А
Жартуємо, всього 8 років.
серйозно, 8?
Насправді, поліція швидко відреагувала, чоловіка затримала, і йому зараз реально, абсолютно реально світить 8 років позбавлення волі.
О.
Ще більше новини світу криміналу далі в нашому дайджесті.
Громадянин Угорщини спробував потрапити в Україну, проїхавши кордон на швидкості без зупинки. 31-річний чоловік утнув такий трюк у пункті пропуску Лужанка на Закарпатті. Нічого з того, звісно, не вийшло. Прикордонники порушника зупинили і затримали. Тепер на нього чекає суд за порушення режиму роботи пункту пропуску, злісну непокору правоохоронцям та спробу нелегального перетину кордону. Мотивація дивного вчинку угорця невідома. Групу ділків, які налагодили виробництво психотропів та збували їх по всій країні, затримали у Києві. На чолі підпільного бізнесу стояв киянин, який добре розумівся на хімії та виробничих процесах. Він облаштував в Чернігівській області наркотичну лабораторію в орендованому приміщенні і найняв собі помічника.
Я тут варю.
Что варишь?
Наркотики.
Какие?
Соль.
Потужності лабораторії дозволяли синтезувати до 100 кілограмів психотропу щомісяця. Ділки збували речовини гуртовими партіями.
Що це за колби?
Военные колбы, что наливать.
Ага, зрозуміло. Три пакета.
Слідчі вилучили 25 кілограмів альфа-ПВП, 40 кілограмів психотропу у стадії синтезу та 5 тонн прекурсорів. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько 40 мільйонів гривень.
Затриманих взяли під варту без права внесення застави. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чергового палія автівок військовослужбовців затримали на Харківщині у місті Чугуїв. 24-річний чоловік, який раніше був засуджений за майнові злочини, вийшов з в'язниці на початку року. У пошуках легкого заробітку в телеграмі натрапив на пропозицію від ворога.
Правоохоронці встановили особу палія та затримали його менш ніж за добу після скоєння злочину. Обіцяні 1200 доларів за зроблену брудну роботу чоловік так і не отримав. Натомість він тепер знову опиниться за ґратами. Палію загрожує до 10 років позбавлення волі.